Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде таке коротеньке відео. Хочу в даному акваріумі зробити маленьку реконструкцію, маленький такий редизайн, зробити нову інсталяцію таку з камня і коряги. Я не буду повністю показувати весь процес створення даної конструкції, просто буду показувати вам коротенькі моменти під час створення і все. Ну і звісно, вже повністю готовий результат ви побачите в даному відео, повністю вже як буде встановлений, вмонтовано, так би мовити, в акваріум. Тому не перемикайтеся, і додивіться обов'язково це відео до кінця і нагадаю, не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо вам буде цікаве і було цікаве дане відео.
Ну що, друзі, ось і кінець даної роботи. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк, коментуйте і пока-пока.